Ні, чекай. На ютубі запускаєш?
Я вже запустив?
Запускай.
Та ні, я поняв, я не хочу зараз. Краще запускати поки що в такому.
Дарма, так би хоч перегляди набирав, Петь.
Та не дарма його. Та так, так чи так набирається перегляд. Так, все. Погнали. І TikTok є. І TikTok є. Все.
Петь, ти зря.
Пиши TikTok. Ставлю ціль.
Що пише TikTok?
Пиши, що у нас ефір. Ставлю корону.
Постав краще за дев'яносто дев'ять новий.
Я поставив.
Так це не корона.
Ну, якийсь на голову. Всім привіт. Все, добродій, погнали, як мене чутно цікаво. І чи чутно взагалі. Перший запуск цієї мега потужної гри. Так, бачу, YouTube відписують. YouTube пише, що все нормально. Привіт, Денис, привіт всім. Давайте протапаємо легенько. Блін, мені б водички налити. Його хоч сюди. Памс.
М. А ти не хочеш за...
Я забув, я мав собі піти перед ефіром. Все видно, супер, супер. Що ви там, добродії, як ваші справи? Давайте легенько протапаємо і починаємо цю мега прекрасну, мега чудову гру про подорожі маленького котика. Так, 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 так. Аудіо трішки будемо тихіше. Ефекти тихіше. Музика теж тихіше. Всім привіт, всім привіт, хто заходить до нас на ефір. Так, о. Так, секундочку, секундочку, уваги. Все, топ. Що, починаємо? Всі готові? Хто є? Хто є тут? Капець, нам теж тільки світло дали. двадцять два, двадцять два нуль нуль. Ну, плюс-мінус. Давайте тапати. Давайте трішки протапаємо і одразу запуск. І одразу запуск. Опа, вже якесь застереження мені прийшло в тому. В Ютубі. Що за застереження?
Як це?
А! А, о, у нас якість ефіру говна.
М.
Точно, бо це через твої налаштування. А що, ти не бачиш якість ефіру говна?
Ні.
В Ютубі якість ефіру не говно хіба? Вусик. О, у вас п'ятдесят підписок, чудово, ваш канал перевертає. Та, у нас якість ефіру. Добре.
Наступний раз запускай горизонтально.
Ютуб зараз зупинимо. Я вибрав картинку геть.